І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І от коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша саме та, бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір. Ще раз. То є бистрая вода синіх гір. Дякуємо, Харків! Слава Україні!
Ну давайте поблагодарим Славу, да? Давайте сюда. Еще одна просьба от всех харьковчан. После нашей победы обязательно напиши песню о героическом Харькове.
Я,
Обещай нам!
я, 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 так сказати, стараюсь бути чоловіком слова. Я хочу сказати, що в мене вже стільки міст героїв, які попросили про це, що в мене вже буде два альбома, чи три альбоми цих пісень.
Так много будет как раз.
Я вам точно обіцяю, що пісня про перемогу і переможні концерти будуть і на Металісті, і на інших класних місцях. Ми ще з вами не просто поспіваємо, а зрадіємо справді. А поки що я бажаю нам всім терпіння. Перемога за нами, але за неї ще треба боротись. І побажаємо удачі нашим хлопцям на передовій, які захищають нас день і ніч. Вони самі найбільші герої. Слава Україні!